Хто же нам перешкоджає? Я не кажу про незаконні антиконституційні санкції. Сьогодні ми отримали дуже дивну відповідь, що причин для санкцій президент не потребує. Він може робити це без причини. Це їх уява про демократію, про свободу, про європейськість країни. Коли у нас замість правоохоронних каральні органи, всілякі Д Б Р з колишніми прокурорами-інвалідами, прокуратура з такими самими інвалідами. А зараз до них чомусь долучився Національний банк, і ми ще перевіримо, чи голова Національного банку е, виконує вказівки свого друга пана Єрмака, чи це ініціатива керівника фінансового моніторингу, який задає е, ці дурні питання і перешкоджає нашій роботі. Нас не зупиниш, бо страждає від цього не Порошенко, страждає солдат, матрос, офіцер, якому не довезли чим воювати. Я дуже дякую за підтримку і дуже дякую за довіру. І разом ми прорвемося. Україна переможе. Ми закінчимо війну. Все буде добре. Слава Україні!